Друзі, я думала, що п'яте цвітіння мого кактуса в цьому році – це останнє. Але ні, він в шостий раз вирішив порадувати нас. І знову три квіточки. Але тепер зверніть увагу, тільки на одній грушці. Та грушка, що побільше, на цей раз відпочиває. Колись, не так вже й давно, він цвів дуже пишно. Закладав на двох грушках до 30 ароматних суцвіть. Це було феєричне видовище. Очі просто розбігалися, дух перехоплювало, а в будинку було неможливо знаходитися, нібито на фабриці французьких парфум. <laughs> Зазвичай десь приблизно друге і третє цвітіння за літо пишне, а потім починає закладувати від 3 до 5 квітів на обох грушках. А ми пам'ятаємо, друзі, що мій кактус цвіте за одне літо 6-7 раз. Думаю, сьоме цвітіння буде пишним. Подивимося. Ще в цьому відео хочу підняти таке питання. Чи правда, що кактуси цвітуть завдяки прохолоді взимку? В кімнаті, в якій він знаходиться. Бо ви знаєте, друзі, що мій кактус цвіте все життя, ні одного рочку не пропускав. Але він завжди знаходиться в теплі, і поливаю я його і взимку, і влітку. Напишіть мені, будь ласка, у кого є кактуси, чи понижаєте ви температуру в хаті взимку, щоб потім ваш улюбленець обов'язково зацвів влітку. Бо мені написали, що прохолода взимку для кактусів – це є природньо. А я, друзі, завжди думала, що кактуси ростуть в пустелях, де холодів взагалі не буває. <laughs> Ну все, мої хороші, чекаємо на слідуюче цвітіння нашого красунчика. Хочу навіть відкрити вам секретик. Слідуюче цвітіння обов'язково буде.